Із Польщі до України 17 бабуїнів змінили польське громадянство на бердянську прописку. Велика група приматів відтепер житиме в приморському сафарі-парку. Перемови щодо переїзду мавп тривали майже півроку. Поляки довго готували документи, але нарешті бабуїни перетнули європейський кордон і прибули до своєї нової домівки. Не залишився в Польщі і Яків Носков, який разом із ссавцями також повернувся до України.
Оці симпатяги готуються до переїзду. 17 бабуїнів мають отримати українське громадянство. У Кракові за мавпочками шкодуватимуть, але їм тут стало тісно.
Szkoda, no ale wiem, że będzie im tam lepiej niż u nas, a my jak zrobimy,
Шкода, але там, у Бердянську, їм буде краще, ніж тут. А поки ми збудуємо нові мавпятники і будемо чекати, що, може, нам віддадуть маленьких павіанів, які народяться в Україні.
Зараз у краківському зоопарку майже 1500 тварин. Догляд вимагає неабияких зусиль. Огруд зоологічний розташований на 20 гектарах на одній з околиць Кракова. А ще тут опікуються Вольським лісом. Це ще майже 500 гектарів. Попри величезну територію, тут працює не більше сотні осіб. І ви подивіться, який порядок навколо. Українець Сашко працює тут вже 8 місяців. Каже, люди тримаються за свою роботу.
Здесь зависит все от стажа. Тут люди работают по 15 лет некоторые, и у них, соответственно, выше зарплата. Им повышает дирекция зарплаты, потому что их все устраивает, они хорошо работают, умеют работать и повышают каждый год свои квалификации, поэтому зарплата выше, ну выше каждый год.
Сашко допомагає працівникам готувати авто для бабуїнів. Переїзд буде довгим. Зараз усіх красунчиків почнуть відловлювати та переносити в машину, але знімати цей процес категорично заборонено. Адже мавпи можуть отримати важку моральну травму. Нащо нам в Україні неврівноважені павіани. Спецмашина їде дуже швидко. Приматів не можна годувати у дорозі, відтак водії поспішають. Але українські траси доводять їх до відчаю.
Są w porządku, tylko Dniepropietrowska to są cała katastrofa.
Все гаразд, тільки от Дніпропетровська – то цілісінька катастрофа.
Cała katastrofa.
Не розумію, як можуть тут жити люди і працювати, коли такі дороги.
Nie rozumiem, jak mogą тут ludzie żyć, mieszkać i.
У Бердянську мавп чекали більше 7 місяців. Саме стільки тривали перемовини та підготовка документів. З тісних кліток бабуїнів випускають у нове приміщення. Директор сафарі-парку каже, з цими тваринами треба бути дуже обережними. Вони схожі на справжню банду. Якщо нападають, усі разом.
У них группа около 100 особей собираются, а то и более. Вот. И когда идет группа пасования, львы уходят. Львы уходят, потому что они охотятся, начиная там от птицы, едят овощи, фрукты, могут ловить цесарок в Африке, могут ловить даже копытных размером типа косули, даже охотятся на антилоп.
Тепер ця братва житиме у цьому вольєрі. Судячи з гучного галасу, нова домівка бабуїнам сподобалась. У сафарі-парку тим часом відзначають, вся група дуже молода. Тож, наймовірніше, вже незабаром приматам доведеться шукати просторіше приміщення. Яків Носков, Андрій Хуповка, Краків, Бердянськ, ТСН 1+1.